Крилата піхота української армії.
Едем на взлетку, прям в тыл сепаратистам.
Зачистка будь-якого населеного пункту – це ретельно спланована операція.
Мобільні реформи В Д В.
Это, конечно, бесценный боевой опыт, который не найдешь ни в одном учебнике, ни в одной академии.
друге серпня. Свято десанту.
Мы защитим свою землю от этой нечисти, которая пришла на нашу землю. Слава В Д В! Слава В Д В!
Нова українська поліція. Замість карати і кришувати – служити і захищати.
Я с ними сталкивалась по работе. Грамотные, вежливые.
Чим відзначились столичні патрульні за місяць роботи?
Нас бояться не треба. Ми допомагаємо добрим людям.
І де найближчим часом з'являться нові поліцейські?
Граждане начали доверять правоохранительным органам и, в первую очередь, в лице патрульной службы.
Дивіться в суботу о двадцять другій. Репортажі та розслідування на Еспресо ТВ. Повтор в неділю о двадцять другій.